На Львівщині розпочали будівництво майданчиків для відстою вантажівок. Такі місця будуть біля пунктів пропуску з Польщею. Баги для військових створюють розробники з Львівщини. Це невеликі легкові автомобілі високої прохідності. Школяр зі Львова збирає гроші для Збройних сил України. Влаштовує концерти у різних містах області.
На Львівщині на кордоні з Польщею розпочали будівництво майданчиків для відстою вантажівок. Таку стоянку будують, зокрема, біля пункту пропуску Краківець. Наразі вантажні автомобілі стоять у черзі вздовж дороги. Уже третю добу у черзі далекобійник Петро Ашенберг. Водій каже, облаштування спеціальних місць для стоянки значно полегшило перетин кордону. Каже, такі є на території Польщі та інших європейських країн.
Ну, якщо ми з Польщі заходимо на Україну, ну, то на Краківці, от за Краківець я буду говорити, є паркінг, де ми реєструємося, на паркінг, дуже великий паркінг, реєструємося. І там вибиває, через скільки днів, на яку годину я маю їхати на кордон. То дуже добре. Бо людина собі приїхала, він собі лягнув і віддихає. А так що тут? Дергаєшся, потім паузуєш, далі дергаєшся.
Водій вантажівки Олександр Черниш, який 5 діб простояв у черзі на кордоні, каже, такі спеціальні майданчики у Польщі безкоштовні, але готовий платити, аби лише був порядок.
А якщо електронна очередь, ну ви ж пойміть правильно, ти вже казав, це, мабуть, лучше, звісно. Ну зараз, чесно говоря, трошки бардак. Хай буде платний, але щоб була дисципліна і все остальное.
Збудувати майданчики для вантажівок мають і на інших пунктах пропуску, зокрема Рава-Руській і Шегинях, після чого планують впровадити електронну чергу. Тоді водії зможуть заздалегідь забронювати місце у черзі.
Ця електронна черга, вона буде не безкоштовною, вона буде на платній основі. Це будуть окремо відведені стоянки, де буде забезпечено санвузлом, душ, кімната для відпочинку, де відповідно можна буде придбати ті чи інші речі першочергові. Машина заїжджає, як ви заїжджаєте в паркінг, отримує квиток, і вона має вже свій номер. При виїзді на таблі буде бачити, коли він має виїжджати. Коли буде електронна черга, то можна буде реєструватися в онлайн. Можна буде зареєструватися на певну годину. І не обов'язково під'їжджати під кордон і стояти там сутка дві-три.
Запрацювати електронна черга зможе восени. Місце на майданчику коштуватиме орієнтовно 8 євро, проте остаточну ціну ще не встановлювали. Наразі в Україні діє єдиний пілотний проєкт у Закарпатській області. Там електронна черга працює у тестовому режимі.
Наступним в Україні і першим на Львівщині має стати пункт пропуску Краківець, де запрацює така черга.
За підтримки Міністерства інфраструктури та Укравтодору здійснюється облаштування відповідних майданчиків перед пунктом пропуску Краківець з метою відповідно їх знаходження і створення комфортних умов для водіїв вантажних транспортних засобів, відповідно, щоб вони не перебували по обочинам смуг руху, а відповідно перебували на відповідних майданчиках. Такі заходи ще тривають і мають бути завершені найближчим часом.
Нагадаю, аби збільшити пропускну здатність вантажного транспорту, на Краківці 2 місяці тому збільшили кількість смуг для вантажівок з 4 до 10. Ольга Дейнека, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.
У вівторок, 9 серпня, до Львова двома евакуаційними потягами прибули 306 людей з зон бойових дій. Чотирма потягами у Перемишль зі Львівщини відправили 761 людину. Повітряних тривог в області не було. Поліція опрацювала 1434 звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали 17 947 людей, натомість повернулися 17 983 українці. Загалом з України минулої доби виїхали 33 тисячі людей, до України приїхали майже 39 тисяч людей, повідомили у регіональному управлінні Держприкордонслужби. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Віталієм Волкановичем. Він львів'янин, у мирний час займався відбудовою та реконструкцією львівського комунального підприємства «Львівський кіноцентр». У 2020 році вступив на військову службу до Збройних сил України. Із початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну, захищав Україну у лавах 110-ї окремої бригади територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України. У Віталія Волкановича залишилися дружина та дві доньки. У Львові лікарі зробили операцію на руці бронзового призера чемпіонату світу 2013 року Ростислава Герцика. Чоловік травмувався на міжнародних змаганнях з фехтування у Єгипті. Суперник влучив Ростиславу у кисть. Як наслідок перелом п'ясткової кістки лівої руки. Чоловік шульга тримає рапіру саме у лівій руці. До легких тренувань Ростислав зможе повернутись через 3 тижні, а через 2 місяці брати участь у змаганнях.
Зброя тримається одною рукою, і тобто, якщо вона навіть мінімальна втрата функції, це для мене, по суті, ну, мабуть, найімовірніше, це кінець спортивної кар'єри.
Оперативний метод лікування дає змогу ідеально співставити кісткові відламки. Також за допомогою цього ми маємо змогу стабільно їх зафіксувати спеціальними титановими імплантами, а саме пластиною і гвинтами.
І це, в свою чергу, дає змогу в перші години після операції почати реабілітацію, почати рухове відновлення кисті і не допустити м'язевої атрофії.
У Львові запрацював новий тролейбусний маршрут номер 38. Він сполучає площу Кропивницького та вулицю Хуторівка. Довжина маршруту 18,5 кілометрів. На лінії працює 8 машин у робочі дні та 7 у вихідні. Інтервал руху 10-11 хвилин, перший рейс о 6:30, останній о 21:30 з вулиці Хуторівка та о 22:00 з площі Кропивницького.
Він буде по вулиці Хуторівці повертати на Стрийську направо, потім Порубчака, на Володимира Великого і, власне, по новій реконструйованій ділянці контактної мережі по вулиці Кульпарківській. Також, враховуючи запуск 38-го маршруту, частково поміняно напрямок руху по 23-му маршруту. Якщо раніше він курсував попереднім маршрутом на вулицю Хуторівку, зараз він буде курсувати до автовокзалу на вулиці Стрийській.
Пасажиропотік однозначно буде вивчатися. Відповідно до пасажиропотоку будемо або збільшувати, ну, зменшувати однозначно не будемо кількості рухомого складу. Можливо, ще будемо додавати, якщо дійсно буде хороший пасажиропотік, буде виручка на маршруті.
У Львові на площі Ринок встановлюють ворожу техніку, яку знищили Збройні сили України. Зокрема, танк Т-72, самохідні артилерійські установки, ракетно-зенітний комплекс «Бук» та протитанковий ракетний комплекс «Штурм», а також кілька російських ракет. До Львова експонати привезли з Праги, раніше виставку показували у Варшаві, Вроцлаві та Познані. Міська влада Берліну не дала згоди на цю експозицію. У Львові виставку відкриють 11 серпня.
На мою радість, я в Харкові бачила таку техніку українську. Цю техніку дуже важливо показувати у Львові для того, щоб іноземці, які приїжджають на територію України, і також львів'яни, особи Західної України, особисто бачили те, що відчували хоч трошечки, хоч на 10% те, що відбувається на Східній Україні.
На Львівщині почали виробляти баги для військових. Автомобіль «Мамай» розробив Тарас Крайник, який працює в автобізнесі вже багато років. На першому багі встановили мотор зі старого ВАЗу, але у майбутньому планують використовувати більш потужні двигуни.
Нас часто порівнюють з пікапами, але це не є пікап.
Це не є серійний пікап, тому що те, що ми показували на випробуваннях, серійний пікап цього не проїде, не витримає. І через то ми вкладаємося зусиллями, щоб зробити машину, на якій хлопці, закривши очі, можуть пролетіти будь-яку яму і будь-які горби.
Багі Мамай невибагливий, всюдихід легко проїде по підйомах та по бездоріжжю, тобто там, де звичайні позашляховики не впораються, пояснює розробник.
Машина в нас дуже утилітарна, гіперпроста. Тобто навіть ми не звертали увагу особливо якусь на естетику, навіть зварних швів банально. Банально, це не є визначальним зараз у цій машині. Тобто це має бути грубе, от та як ця ручка, грубе і міцне. І все. І воно має витримувати всі, всі, всі захцянки наших хлопців.
Мамай розрахований на 5 людей. Його можна модифіковувати відповідно до побажань військових. До прикладу, встановити дизельний двигун, забрати лобове скло або ж облаштувати багажник та місця для боєприпасів.
Зараз у нас в виробництві 8 машин. Ми можемо значно більше виробляти, так як я казав, ми можемо і виходити вже на одну машину легко в день, і на дві машини аналогічно, то просто впирається в персонал. Тобто, в принципі, нема проблем вийти на об'єми. Якщо є більше замовлення, ми зразу опускаємо ціну.
Наразі вартість одного багі – 230 тисяч гривень. Автомобіль вже пройшов тестування у різних умовах, в тому числі і на полігонах, а розробники готують до випуску першу серію цих машин. Ольга Іващук, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.
Публічні бібліотеки Львова організували збір російськомовних книжок. Туди можна приносити літературу країни-окупанта. Згодом її здадуть на макулатуру, а на вилучені гроші закуплять нові книги українських видавництв.
Ракети, геноцид, депортації. Наше суспільство вже нарешті змусило подумати, глибше зазирнути в це все. І тому навіть зараз ми бачимо, що дуже багато людей відгукнулося, хоча вже шостий місяць. Люди досі вичищають ці конюшні та стайні агніви з цими всілякими книжками.
Упродовж 2 днів від початку збору у бібліотеках назбиралось десятки російських книжок.
Книги здають і старші, і студенти, і такого віку ще років 40, різного віку здають.
Треба підтримувати все українське. То на майбутнє для нашої молоді це буде тільки позитивно, коли проходять такі акції, особливо в бібліотеках і всіх просторах, які відносяться до культури.
Підтримує ініціативу і переселенець Сергій Новак. Чоловік приїхав з Харківської області. Розповідає, російської літератури вже позбувся.
Вилучити всю російську літературу, навіть не розмовляти російською мовою. І так як вони поступають по відношенню до нас, навіть не можна їх вважати за людей.
те, що вони роблять з нашою державою.
Купуватимуть нові книжки за запитами львів'ян.
Ми розуміємо, що є якісь специфічні запити, ми розуміємо, що зараз дуже важливо, наприклад, поновити свої знання з шкільної програми, з шкільної літератури. І зараз дуже є багато класних видань, ілюстрованих, і тому ми тільки за, якщо нам будуть писати і чітко казати, от ми хочемо то-то, то-то, то.
Акція триватиме до початку вересня. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Ось так, співаючи у містах Львівщини, восьмирічний Юра збирає гроші для українських військових. За 2 дні, виступаючи у Мостиськах та Новояворівську, хлопчику вдалося зібрати 38 тисяч гривень. Сьогодні школяр гастролює у Городку.
Ну, прийшла до мене така ідея, що я побачив, що я дуже гарно співаю. І кажу, та давай, може, вже будемо гроші збирати на ЗСУ. Каже, тато, давай. І ми почали вчити пісні, всякі канітельки. І ми позавчора почали співати аж до нині. Попіти нам сиротами, а я тут загину. В Україну, ні, ні, діти, в нашу Україну.
Юра співає пісні про війну. Допомагає йому батько, граючи на синтезаторі. У репертуарі хлопчика вже 12 пісень. Найчастіше виконує пісні українського композитора Володимира Івасюка.
Вчора були в Новояворівську, де недалеко військова частина, і там дуже багато військових. Нас жоден військовий не пропустив. Був такий момент, коли прийшов військовий і просто під час пісні обнімав Юрчика, а потім ще 5 хвилин плакав збоку.
Я думав, що буде менше, ніж от зараз, скільки ми назбирали. Я думав, що менше буде, але сталося таке, що набагато більше було, ніж я собі думав. Вчора назбирали 15 тисяч без 200. Назбирали за 3 години.
Зараз хлопець навчається у хоровій школі «Дударик» та співами почав займатися ще змалку. Батько Юри розповідає, вже тоді почали помічати талант сина.
Ми з дружиною, коли кликали молитися, ми співали. Типу, молитви співали. І Юра, він не розумів слів, але він на слух все схоплював, тобто він всі молитви буквально в 2 роки він вже співав і віру, і в тому числі. І ми зрозуміли, що в нього є задатки, так би мовити, і почали в тому напрямку, так би мовити, працювати, тільки співаючи.
Тексти юний волонтер вивчає вдома разом з батьками. Каже, найважче даються сумні пісні.
Починаю плакати. От вчора, наприклад, тато мені дав таку дуже-дуже сумну пісню, що мене розривало. Я бачив картинки, я бачив знищені міста, і то було жах. Я починав плакати і годину десь так над тим плакав. Я кажу, тат, давай я вже того не хочу дивитися. Бо я просто пух тоді, я пух потім. Ну, але потім я ту пісню вчив, трохи, ну і плакав потім. Тато каже, йди спати. Мені з того не буде.
Всі гроші хлопчик передає волонтерам, які збирають на потреби ЗСУ.
Коли я сюди прийшов, послухати, як він співає, і раз була пісня «Мальви». І, знаєте, так зразу, мені здавалося з 14-го року, що мене вже нічого не зворушує, але коли я слухав цю пісню, зразу згадувалися ті матері наших бійців, які загинули. І мені мимоволі зразу почали, знаєте, сльози виступати на очах.
Далі Юра виступатиме у місті Великий Любінь, а невдовзі планує заспівати і у Львові. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Тисячі величний день.
Під спів Соломії Крушельницької відкрили виставку в обласному художньому музеї, присвячену 150-річчю з дня її народження. Тут 21 картина присвячена життю та творчості співачки. Полотна авторства сучасних українських художників з приватної колекції київського подружжя Юрія Юрова та Нінель Бабієнко, розповів директор Львівського меморіально-музичного музею Соломії Крушельницької Михайло Кобрин. Каже, його музей долучився до створення цієї виставки. Розповідає, серед цих робіт є присвячені участі співачки в опері італійського композитора Джакомо Пуччіні «Мадам Баттерфляй».
Коли Джакомо Пуччіні поставив першу оперу «Мадам Баттерфляй» в Мілані в Ла Скалі, вона провалилася. Маестро Пуччіні був в розпачі, всі газети кишіли сенсацією зранку, і хлопчаки-газетарі бігали і кидали всім, і кричали «Фіаско маестро Пуччіні». Він був найвідоміший, найталановитіший на той час композитор. І, звичайно, що таке фіаско було дуже важко перенести, але він вирішив піти на сміливий крок про те, щоб ще раз поставити цю оперу «Мадам Баттерфляй». І, відповідно, він шукав виконавицю, яка би взялася за це. І ніхто не хотів, бо це дуже-дуже ризиковано. Після провалу, після того, як публіка засвистала оперу, ще раз вийти і наново зіграти, це треба було мати просто неймовірну сміливість.
І єдина, хто на це погодилася, це була Соломія Крушельницька.
На виставку прийшов заслужений художник України Євген Удін.
То, що таку виставку зробила Україна, то є супер, то є високопрофесійна виставка. Ну і всі знайомі міста, бо я їх малював всі, і будинок у Львові, і Кавкабінки водоспад. То всі знайомі міста.
Ще один художник, який відвідав виставку, Володимир Чорнобай. Каже, найбільше йому до вподоби портрет Соломії Крушельницької у виконанні Михайла Гуйди.
Стилістика і все відповідає якби образу Соломії Крушельницької, так як всі її уявляють. Так, може, трохи ліричний, трохи такий якби екзотичний, можливо, навіть.
Ця виставка триватиме до 31 серпня, розповіла заступниця директора обласного художнього музею Ольга Ваврик. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина. Українською мовою виконує
Суспільного.